Привіт, привіт, привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну, я передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір, мої любі дівчатка і хлопчики. Сашуня, ну ти як квіточка, слухай, з таким жовто-блакитним бантиком, красуня, ти моя справжня україночка, привіт, моя дівчинка гар- гарнесенька. Саша Чапля, так, Настенька Ярош уже показує ложки. Так, Вікуся доїдає щось, да, Вікуся, наша Мартюк, добрий вечір, моя квіточка. Так, Поліночка, ще дівчинка, Марійка Толюпа прямо ж руки догори піднімає. Хто іще в нас? Софійка, добрий вечір, тобі ручку піднімає. Щось хочеш сказати, Софійка, да? Зараз одну секундочку, зараз ми проведемо заняття і потім я, може, так, га, Софійка Решнюк, наша красуня, Марго Долуть. Сьогодні у нас жіночий колектив. Саша, ти один у нас сьогодні з хлопців. Можливо, ще хлопці долучаться, але Саша, ти один. Я будеш сьогодні за всіх хлопців працювати, домовилися? Ну, ти набрав, бачу, і ложки, і такі, і, та, і дерев'яні, і столові, всякі ложки набрав. Так, хто ще? Мирославочка до нас долучилася. Ну що, мої хороші, не будемо гаяти часу, а відразу будемо починати наше патріотичне привітання. Тож починаємо разом зі мною. Співаємо!
Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі.
Дякую, згадали наше привітання. Всі, я думаю, знають і нашу весняну привіталочку.
Там, де ми вітаємося з весною і закликаємо весну. І всі вже вивчили нашу патріотичну привіталочку, так, яка про жовтий і блак... про жовтий і блакитний колір, про кольори нашого прапору, так? Ну, а тепер до теми нашого заняття. Сьогодні в нас тема називається «Слухняні ручки-рученята». А чи справді вони у вас слухняні? Зараз ми перевіримо. А ну, давайте покажемо всі вказівний пальчик. У мене він ось. Всі знають, де вказівний. Так, вказівний. Середній пальчик покажіть мені. Отак, середній. Безіменний. А ну, покажіть безіменний. Безіменний. Ось він, четвертий пальчик, ми його ще називаємо. Ось так, безіменний. А мізинчик, всі знають, який мізинчик у нас? Мізинчик, да. І великий. Ну, великий всі знаємо, бо ми всі лайки ставимо, да? Всі вподобайки ставимо собі. Так. Так, і рахуємо ми пальчики. З цього першого починаємо. Один, два, три, чотири і п'ять. Всі, хто займається, грає на музичному інструменті, на скрипці, чи, можливо, на фортепіано, на гітарі, на будь-якому інструменті, знають, що пальці на лівій і на правій руці рахуються оце перший пальчик, другий, третій, четвертий, п'ятий. Від великого до мизинчика. Знаємо, так? Ну і про це наша пісня, яка називається «Слухняні ручки». Співаємо і показуємо разом зі мною. Так, увага! Приготувалися. Приготували ручки мені. Так, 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 щоб я всі пальчики ваші бачила. Марійка, підніми Толю повище ручки. О, да. І помахали.
В мене є дві руки, вони лагідні пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать.
Права, ліва, ліва, права.
Ліва,
Увага! Права, права,
ліва,
права. Молодці!
і на кожній руці бачу пальчики оці, тут їх п'ять, і тут п'ять, можна й перерахувати.
Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І на другій ручці. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці!
Дружно Пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися в них, я запам'ятаю всіх.
Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. А тепер швиденько. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Ліва, права, подружилися. Молодці! Згадали нашу пісню про слухняні ручки? Так, ну всі були слухняними. Слухайте, всі знають. Увага! Покажіть мені всі праву руку. А ну, з першого разу ніхто не помилиться. Права рука, та всі знаєте. Ліва рука, ліва, всі знаєте. Ну, не цікаві, ви все знаєте. Слухайте, все знаєте, мені аж не цікаво з вами. Просто молодці. Насправді я дуже пишаюся і тішуся, що ніхто не плутається. Молодці. В мене у нас є дітки, які і старшого віку, але плутаються. Але тут зараз всі присутні, які правильно все показують. Ну, а ми рухаємося далі. Беремо наші ложки. Так, Марго вже підготувала ложки. Так, і ложками будемо зараз творити всяке. Будемо бити ними, ми вже били не один раз. Будемо щічки гладити нашими ложками. Будемо рухатися від зап'ясточка до плеча і назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І на іншій ручці один, два, три і чотири. Назад. Один, два, три, чотири. А ще будемо як супермени. Дівчата супервумен і хлопці супермени. Будемо літати отак, да. І все будемо робити під музику. Головне, обережно з окулярами. Добренько, Сашуня? Ну що, починаємо? Так, музика у нас швидка і головне повторювати за мною. Тож будьте старанними і активними і уважними. Так, зараз, зараз. Увага! Плечі! Так. Раз, два, три. Плечі. Раз, два, три. Плечі. Пішли. Так. Назад, друга ручка. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. П'ємо швиденько. Назад не відстає. Полетіли. Полетіли.
Супермени! Молодці! Дякую! Ну що, встигли? Встигли всі? Віка, сподобалось тобі чи ні, Віка Мартюк? Сподобалося? Так, політали. Давайте ще ви любите так політати. Головне, щоб тільки очі собі, да, будьте обережні з, очі, з оченятками. Дякую, молодці! Марійка то Люба також спішила, дуже хотіла так зробити. Так, я бачила, молодець. Дякую, молодчиночки. Ну, а тепер ви в мене сьогодні не посидющі, такі прямо дуже активні. Я пропоную вам піднятися, хто хоче, хто не може всидіти на місці. І будемо зараз маленькими жабенятами. Будемо скакати, стрибати. І я разом з вами буду жабкою такою. Будемо співати, ква-ква-ква. І будемо ще комарика ловити. Ам, широко рота говорити, а ми будемо ловити комарика. І все це під музику. Починаємо. Згадали? Я думаю, що згадали всі цю нашу пісеньку. Так, Сашуня готова, Софійка готова. Не соромимося, танцюємо, хто як може, так. Уявіть собі жабками себе.
Всі маленькі жабенята люблять весело стрибати. Скік та скок, скік та скок, дожени мене плуток.
Хто вище? Скік, скок, скік, скок, скік, скок. Молодці, молодці. Скік, скок.
Зупинились жабенята, стали голосно співати.
Ква-ква-ква, ква-ква-ква.
Гарна пісенька моя.
Ква-ква-ква, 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 ква.
Ми на місці пострибаєм і комарика впіймаєм. Скік та скок, скік та скок, я піймав.
Ам, ам, а ти, дружок, ам, ам, широко, ам, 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 ам.
Дружок.
Молодці! Слухайте, ви всі такі активні. У когось канікули ще продовжуються, можливо, і трошки засиділися вдома, а хтось навіть після занять такий активний. І ось у нас, я бачу, Софійка, молодець, і стрибає за столом, і танцює, і співає. Молодчиночки, дякую вам! Ну, ви, як завжди, в мене молодці. Ну, і, звичайно, оцінка вам. Ви знаєте і без мене, яка вам оцінка, так? Всі знають, яка. О, така!
Отака. А до сьогоднішньої оцінки я ще добавлю вам отаке сердечко. За те, що ви такі активні, старанні і дуже-дуже уважні. Молодчиночки мої хороші, дякую вам. Ну що ж, мої любі, ось таке сьогодні у нас було заняття. Воно коротеньке, але я сподіваюся, що ви набралися позитиву, то, такого позитивних емоцій, і я сподіваюся, їх вам надовго вистачить. Мінімум до, до кінця сьогоднішнього дня. Я вам цього дійсно бажаю. Тож будьте здорові, і ми співаємо наше до побачення. Дівчатка, сьогодні ви і Саша будеш сьогодні один. Хлопчиків у нас так і немає сьогодні. Ну, це у нас вперше така ситуація, коли тільки один Саша у нас. Ну, то давайте, дівчатка, спочатку Саші дамо слово. Добре, ми, дівчатка, пропустимо його вперед. Саші спочатку і Саші попрощаємося з хлопчиками, а потім з дівчатками. Тож співаємо всі разом. Всі знають, як співається наше до побачення, да? Всі знають? Так. Сашуня, Чапля, ми з усім всі з тобою прощаємося, так. Ти сильний у нас. І слухаємо саксофон. Саксофон. Так, Саша, підготуйся, давай. До побачення, Сашуня, до побачення, дівчатка. До побачення, дівчатка. До побачення. До побачення. Усім, усім, до побачення. Ну, як завжди, я вам бажаю, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам мирного, спокійного дня, вечора і ночі. І хай ваше серденько буде наповнене здоров'ям, любов'ю і щастям. До зустрічі, мої любі, уже зовсім скоро, до наступного разу. Па-па!